Щоби знімати інтер'єрні сцени фільму «Креденс», обрали ось цей, на перший погляд, непримітний радянський будинок. На третьому поверсі сховалися хороми знімальної групи – двісті п'ятдесят квадратних метрів з безліччю дверей і кімнат. Одразу кидається в очі ось ця ялинка, вона й видає час подій.
Це різдвяна казка, така сумна, смішна і драматична різдвяна казка для дорослих.
Казка за сюжетом стається у Львові. У тамтешній опері працює віолончеліст Орест. І в оркестрі в нього не клеїться, і в сім'ї негаразди.
У нас по фильму, <laughs> да, проблемы в семье.
У певний момент героєві уривається терпець.
Людина не жує соплі, не ховається в свою, в свою нору, а вона себе переоцінює, перевертає. І а, руки віолончеліста робляться такими кулачками.
На перевтілення Ореста у знімальної групи дев'ятнадцять днів. За добу знімають по п'ять хвилин майбутнього фільму. Аби ольвів'янити київські квадратні метри, прискіпливо працюють над декором. Штучно зістарюють вікна, двері й стіни.
Стоп, э, теперь пере- переоткрыли, закрываем. Стоп, хорошо, все, прекрасно.
Це оператор змушує реквізиторів виробляти акробатичні трюки, виставляє композицію кадру.
До цієї сцени, ну, дуже швидко, тому що ми використовуємо природне натуральне світло і, ну, ну, може, хвилин сорок.
Стоп, ребят, Оля, давай через, через, пусть покурит пять секунд, Оль.
На справжні перекури часу катма, адже зйомки тривають по п'ятнадцять годин щодня. І ця квартира вже майже рідна, одомашнює її ще й хатній улюбленець. Нора – це хазяйська киця, знялася вже у трьох фільмах. У цьому кіно не грає, але знімальній групі не заважає, бо вже знає, коли треба сховатися.
Вона така вже досвідчена акторка.
Відомих акторів до зйомок у картині не запрошували спеціально, хоча бюджет, кажуть, дозволяє. Стрічка обійдеться у вісім мільйонів гривень. Половину дає Держкіно, решту – приватні інвестори. Здати готовий фільм мають у жовтні. Спочатку режисер планує повозити його фестивалями, а після віддати у широкий прокат. Анастасія Бабенко, Віктор Сніжко, П'ятий канал.